Моторошне вбивство на Закарпатті. Брат і сестра вбили матір, а тіло викинули в річку. В поліції зізнались, планували розправитись із батьком. Зараз 18-річний хлопець і 15-річна дівчина під вартою. Що стало причиною такої жорстокості, розкаже Ані Нікогосян.
У те, що її сусідку Вікторію вбили рідні син з дочкою, Марія Гінцяк повірити не може.
Це ж була нормальна сім'я, прекрасна сім'я в цьому. По-перше, в тому є і шок, що ніхто не порозумів, як так могло статися.
Сусіди запевняють, 15-річна Тамара і 18-річний Богдан здавалися чемними.
Той хлопчик, той Богданчик, послушний, поважний. Ну, не прийшов, щоб не поздороватись, чи сумку вам не піднести.
Як з'ясували слідчі, саме Богдан завдав матері смертельних ударів качалкою. Юнак зізнався, тієї ночі вони посварилися. Матір пригрозила, що здасть сина поліції. Коли той зрозумів, що накоїв, покликав на допомогу сестру.
Вони закутали її в одіяло, винесли з будинку. На відстані 1 кілометр віднесли до русла річки Ріка, де, роздягнувши, скинули у воду. Також під час допиту вони повідомили, що у них був намір позбутися батька.
До поліції звернувся чоловік, який, повернувшись з роботи, не застав у вихідний день дружину вдома. Тіло жінки рятувальники знайшли тільки наступного дня під мостом. У школі, де навчається Тамара, таким вчинком дівчини приголомшені.
У мене враження про неї хороше, як про ученицю. Із п'ятого класу вона в класі, я не мала з нею якихось проблем. Спокійна дівчина, яка в класі не конфліктувала, вчилася в міру своїх можливостей, вона досить і талановита дитина.
Під вартою брат і сестра будуть до кінця квітня. Обох направлять ще й на судово-психіатричну експертизу. За умисне вбивство їм загрожує від 15 років ув'язнення. Із Закарпаття Ані Нікогосян, Микола Скунць. Сьогодні канал «Україна».